дванадцяте листопада, субота, Євангеліє від Луки сім, стих перший по десятий. Коли Ісус кінчив усі слова свої до народу, який слухав Його, війшов у Капернаум, а був там в одного сотника слуга хворий, що мав умирати. Він був дорогий для нього. Почувши про Ісуса, він послав до нього старших юдейських, благаючи його, щоб прийшов і вирятував слугу його. Прийшли ті до Ісуса і почали наполегливо його просити, кажучи: «Він достойний, щоб ти йому зробив це, любить бо народ наш і збудував нам синагогу». І пішов Ісус з ними. Та як він уже недалеко був від дому, сотник вислав друзів, щоб йому сказати: «Господи, не трудися, бо я недостойний, щоб ти зайшов під мою крівлю. Тому я й не насмілився іти до тебе. Але скажи лиш слово й одужає слуга мій. Бо й я чоловік, що стою під владою, маю вояків під собою і кажу одному: іди, і той іде, а іншому ходи сюди, і той приходить. І слузі моєму зроби це, і той робить». Почувши це, Ісус здивувався ним і, обернувшись, сказав до народу, що йшов за ним: «Кажу вам, що навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри». І коли послані повернулися додому, знайшли слугу здоровим. Справді дивовижною людиною був капернаумський сотник, тим, що слуга йому був дорогою особою, а не просто виконавцем його наказів, тим, що знав закони юдейські і поважав їх, а не вважав себе вищим за закони окупованого народу. Те, що сотник поважав юдейські закони, зрозуміло зі слів: «Я недостойний, щоб ти зайшов під мою крівлю», оскільки юдеї вірили, що осквернюються, заходячи в доми поган. Тим, що збудував синагогу для народу, вважаючи власну релігію скверною для себе. Тим, що вірив, що Ісус може сказати лише слово, і хворий слуга одужає. Тим часом, як багато людей потребують чогось матеріального, щоб вірити. Сотник був справді дивовижним. Тому й не дивно, що Ісус здивувався ним і поставив його віру вище віри вибраного народу. Той, отже, хто шукає Бога щирим серцем, завжди його знаходить. Той же, що його не шукає, не знайде, навіть коли належатиме до правдивої релігії. Господи, хочемо правдиво вірити у Тебе. Нехай так буде.